Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal стверджує, що адміністрація американського президента Дональда Трампа намагається загальмувати і змінити законопроект, який запропонований сенатором Ліндсі Гремом, і передбачає серйозне посилення американських санкцій проти Росії в разі, якщо Кремль відмовиться від подальших мирних перемовин або ж буде готовий до нових атак на українську державу і суверенітет України в разі досягнення домовленості про припинення бойових дій. Як відомо, законопроект Ліндсі Грема передбачає запровадження санкцій проти багатьох російських чиновників і тих галузей російської економіки, які дозволяють Москві продовжувати війну. Також мова йде, хоча виглядає це достатньо фантастично, про запровадження 500-відсоткового мита для товарів з тих країн, які купують російський газ, нафту та іншу сировину. Звісно, з цієї точки зору законопроект навряд чи може стати реальністю в ситуації, скажімо, непростих стосунків між Сполученими Штатами і головним покупцем російської нафти Китайською Народною Республікою. Набагато менше відсоток мита для китайських товарів, запроваджений адміністрацією Трампа, і відповідне мито Пекіну, вже призвели до фактичного припинення торгівлі між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, що далося в знаки на стані самої американської економіки і примусило Дональда Трампа змінити свій погляд на тарифи, а також шукати порозуміння із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, який не проявив жодного бажання йти на поступки своєму американському колезі. І важко собі уявити, що після цього тарифного фіаско хтось у Сполучених Штатах серйозно може думати про те, що 500-відсоткова мита на китайські товари і цього разу спрацює без якихось проблем для самої американської економіки. Але сам факт того, що Сполучені Штати готові виступити із більш жорсткими санкціями проти Російської Федерації та її енергоресурсів, міг би стати серйозним сигналом для всіх тих країн на глобальному півдні, які продовжують плідні економічні взаємини із Російською Федерацією. Але у адміністрації Трампа вважають, що такий законопроект може не дозволити Трампу проводити свою політику відродження економічних взаємин із Російською Федерацією. Якщо уважно подивитися, вся діяльність американського президента після повернення до овального кабінету спрямована саме на таке відродження. Адже Дональд Трамп не стільки зацікавлений у завершенні російсько-української війни, стільки у створенні можливості для скасування санкцій проти Російської Федерації. Абсолютно не випадково він намагався поєднати рішення про припинення вогню на лінії розмежування між російськими і українськими військами із американським рішенням визнати російський статус анексованого Криму. І це не жарт. Тому що Трамп міг вважати, що саме на цій капітуляційній позиції його адміністрації буде базуватися рішення скасувати санкції проти Росії і почати плідне економічне співробітництво із Путіним. Тому що практично всі санкції проти Російської Федерації починаються і ґрунтуються саме на анексії Криму. Всі наступні санкції вже є наслідком з цього рішення президента Сполучених Штатів Барака Обами. Ну, Путін не дає поки що Трампу можливість втілити у життя цю ганебну ілюзію, але, звісно, з точки зору американського президента, якщо замість того, щоб скасовувати санкції проти Росії, він буде погоджуватися із більш жорсткою санкційною політикою по відношенню до Російської Федерації, це не сприятиме його поглядам на те, як має розвиватися ситуація у російсько-американських взаєминах в час його каденції. І тому адміністрація намагається переконати сенатора Ліндсі Грема та інших прихильників нового санкційного законопроекту пом'якшити формулювання. По-перше, дати можливість президенту самому вирішувати, на яких саме чиновників, на які галузі економіки і на які країни можуть розповсюджуватися американські санкції. Трамп так і говорив, що американські сенатори тепер чекають його рішення, що робити далі. По-друге, замість зобов'язуючих формулювань у тексті законопроекту, які б не дозволили американському президенту зробити якийсь інший вибір, окрім як ухвалити рішення про запровадження нових санкцій проти Російської Федерації, є абсолютно інша проблема – поставити таке формулювання, яке буде рекомендаційним для адміністрації президента Трампа. І таким чином Трамп зможе уникнути ухвалення будь-яких нових санкцій проти Російської Федерації, як він це робить всі останні місяці. Ми пам'ятаємо, що нові узгоджені санкції Сполучених Штатів і Європейського Союзу, а також Великої Британії, мали бути запроваджені проти Росії вже 12 травня цього року. Однак Трамп скористався пропозицією Путіна відновити переговірний процес у Стамбулі, щоб надійно заблокувати будь-які нові санкції проти путінської Росії. Здається, досі залишається задоволеним цим своїм ганебним маневром. Ну і потім, звичайно, мова може йти також про виключення із законопроекту країн, які разом готові і допомагати Україні, і підтримувати взаємини з Російською Федерацією. Ми знаємо, що таких країн чимало, і, можливо, новий американський законопроект примусив би їх визначитися із стороною, ну, от, скажімо, як Туреччина Ердогана. Однак зміни у законі дозволять їм і надалі бути ефективними учасниками економічного співробітництва з Російською Федерацією і виправдовувати це співробітництво, яке допомагає Москві продовжувати свою руйнівну війну, тим, що вони мають економічні стосунки також із Україною, а також готові бути так званими посередниками на російсько-українських перемовинах, які нічим не закінчуються під час їхнього проведення, але створюють для таких країн чудову можливість виправдовувати свої стосунки з путінською Росією і у майбутньому. Ну і, звичайно, в цій ситуації може виникнути питання, а чи буде взагалі ухвалений цей санкційний законопроект. Незважаючи на те, що сенатор Ліндсі Грем продовжує наполягати на тому, що більшість сенаторів готова за нього проголосувати, незважаючи на те, що спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон говорить про свою прихильність до цього законопроекту, очевидно, що ані сенатори-республіканці, ані республіканці у Палаті представників навряд чи будуть готові робити якийсь реальний практичний крок до того моменту, поки із таким посиленням санкційної політики не погодиться сам Дональд Трамп. А Дональд Трамп, швидше за все, погодиться із законопроектом тільки після того, як він перетвориться на документ, який нічого реально не змінить у американській санкційній політиці, але дозволить його ініціаторам і самому Дональду Трампу у кращих традиціях нової американської політичної традиції надувати щоки в умовах повної відсутності будь-якої реальної політичної ініціативи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у своєму YouTube. Перемоги і миру вам, як хай щастить.